А тепер, ну, давайте поговоримо трошечки про P. Diddy. Мені тут про P. Diddy хочеться сказати тільки, власне, те, що наразі відомо, що щонайменше 120 людей звинувачують продюсера Diddy у сексуальних домаганнях. Серед них є діти. Це злочин. І насправді, я перепрошую, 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 я дещо хотіла. Да, я забула просто це скопіювати. І насправді тема насилля, вона дуже складна. І я можу сказати, що зараз я бачу дуже багато чого в українському інтернеті на цю тему. І в мене дуже змішані почуття з цього приводу. Тому що з одного боку, дуже класно, що український інтернет, попри все, переорієнтовується за тим, щоб спостерігати, а що там у Юрія Дудя, і слідкує за те, що там у традиційних дружин американських, балеріна Фарм у нас місяць тому гриміла, тепер у нас P. Diddy гримить. Ну, одним словом, відбувається така переорієнтація. І ти заходиш і бачиш, що нам розповідають все менше про Філіпа Кіркорова і все більше, хоча про Філіпа Кіркорова і насилля з його боку теж недавно була розповідь, але я не занурювалась. Ви, можливо, якщо бачили, то бачили. Якщо не бачили, то і хер з ним. Але питання в тому, що разом з цим дуже часто фактична насолода плітками і брудними деталями чужих життів подається як типа, от я щас несу вам світило знань про насилля. І зараз ми будемо досліджувати, як це насилля впливає. Давайте передивимося всі відео, в яких P. Diddy там що-то натякав на те, кого він їбав, кого не їбав. От дивіться, оцього він їбав, а цей то, а цей сьо. І це все, ну, це ж насправді не про розбір насилля, це насправді не розбір складної теми, а про смакування деталей. Тому що говорити про насилля завжди дуже складно. І, ну, одним із зразків цього, ви по собі можете просто зробити перевірку, це наскільки вам важко сприймати контент про воєнні злочини росіян, про розстріли, про зґвалтування, про зґвалтування чоловіків, в тому числі. Був нещодавно один документальний фільм, він називав мене своєю бабою, чи якось так, там ключова фраза була перша. Чи він сучкою, чи... Ну, він називав мене своєю сучкою. Це говорив один із тих, хто один із героїв сюжетів, той, хто пережив сексуальне насилля у полоні. Я до сих пір не можу подивитися це відео, хоча я розумію, що це важливо, важливо подивитися. І це той контент, який розповідає нам про болючий досвід і піднімає дійсно важливі теми. А оці розбори P. Diddy – це просто, ну, колупання в трусах у P. Diddy і у цієї всієї тусовки. Тому що заберіть з цієї історії шоу-бізнес, і ніхто про це знімати ніхіра не буде. Тому що, ну, шоу-бізнес класно продається. І я не кажу, що це погано. Я просто не хочу, щоб оце і подавалося це з урочистістю тьоті у РАЦСі, яка виходить і говорить: значить так, мої метелики і голубочки, зараз я вам буду розповідати про те, який світ сповнений сексуального насилля. І давайте в деталях розбирати, як воно відбувалося. Тому що насправді про сексуальне насилля дуже складно зробити сюжети, розбирати їх, занурюватися в це, і ніхто це робити не буде. Тому що от я забула вивести цей скрін на екран, але зачитаю у себе з ноутбука. Зараз проводиться розслідування стосовно насилля над дітьми у навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині. Лубінець Дмитро, наш омбудсман, пише: мною було отримано відомості щодо можливого здійснення фізичного, психологічного та сексуального насилля щодо дітей директором навчально-реабілітаційного закладу на Львівщині. Зараз ініційовано проведення моніторингового візиту. І, ну, насправді, коли ти бачиш уже цей текст, у тебе травма вже від того, що ти читаєш про цей текст. І очевидно, якщо ти бачиш сюжет якийсь на цю тему, ти не клікнеш на цей сюжет, щоб дізнатися більше отак прямо зразу. Тому що це травматизуючий досвід. Тому мене трошечки розйобує оці всі великі заголовки. Монстр, монстр, подивіться, який він монстр, подивіться, який він монстр. Тому що це про монстра в кожному з нас насправді, <laughs> тому що ми всі клікаємо на це. І не тільки P. Diddy монстр, а всі люди, які жруть цей контент і сруть цим контентом, ми такі ж монстри. Тому що заберіть шоу-бізнес від P. Diddy, і ніхто цю історію розбирати не буде, тому що про насилля, дійсно, про реально, про насилля, про трагічні долі, трагічність доль і так далі, людство не любить це дивитися. Тому і світ так відвертається від злочинів Росії в Україні. Тому мене просто вхарює в цій всій істерії оця от історія, що ми от розглядаємо просто, нам цікаво розглянути цю тему, бо сексуального насилля не має бути. І ти дивишся, і створені цілі канали, на яких от беруть і розбирають тему сексуального насилля, таке не може бути, таке не може бути. Але все воно якесь максимально все шоу-бізнесове. Люди створюють собі шоу-бізнес з цієї історії, а потім розповідають, ну, що вони дуже впереді цінностей. Але насправді це шоу-бізнесація насилля. І я насправді, я зараз виглядаю як стара баба в білому пальто. Ні, я сама використовую всі ці методи. Я сама рагулі, в принципі, з такої історії побудувала. Я сама рагулі будувала на тому, що я показувала вам смішних якихось людей. І в сьогоднішній випуск про смішних людей, які що-то поють, відкривають рот, співають там пісні сире, сире, к-к-к там і так далі. І я на цьому побудувала популярність свого блогу. І я не заперечую того, що це просто шоу-бізнесація була. Тому що насправді про насилля ми не готові говорити. Це дуже травматичний досвід. І те, як споживають цей контент, це споживання показує, що воно споживається не через те, що людям хочеться ознайомитися з тим, як кого сильно образили. Людям хочеться juicy details, деталей. Це стосовно P. Diddy. Тому, знаєте, я хотіла пожартувати, але я зрозуміла, що якщо я так пожартую без передмови цієї, то, ну, мене закопають. Жарт такий. На сцені стоїть гидко розкрашений кіоск з продавцем. На сцені стоїть гидко розкрашений кіоск з продавцем внутрі. Біля кіоска стоїть купка мудил і жде трамвая. Раптом прибігає захеканий мудило і врізується головою в кіоск. Мудило в цигейковій шапці. Що такое? Що, спокійно ходить не можете? Захеканий мудило, лежачи долі. Там масло до хуя. Всі мудила. Де? Захеканий мудило. Там. Помирає. Вбігає другий мудило. Ну і коротше, далі ви можете почитати у Подерв'янського. П'єса «Дохуя масла». Якщо ви хоча б трошки деталі знаєте справи P. Diddy, це те, з чим асоціюється інформаційний вайб навколо цієї історії. Я не кажу, що насправді насилля над людьми і ця історія, вона не привід для жартів. Але те, <laughs> який інформаційний вайб у цього всього, як про це все розповідають і скільки цього говна несеться в інтернеті, мені дуже сильно нагадує тих мудил, які прибігають і такі: дохуя масла, там дохуя масла, щас я вам це все масло принесу. І вони всі несуть це масло, несуть, несуть, несуть. Але справа в тому, що це все чисто про шоу-бізнес. Про шоу-бізнес. А потім піджимають губи і розповідають, що вони про цінності. Ну, ні, ні, не про це. А тепер переходимо до Переходимо до... Господи, що у мене тут?
Можливо, він якийсь посланець космосу.
А можливо, і не посланець. Коротше, в цей момент, коли відбувається вся ця історія, що відбувається на ринку шоу-бізнесу? Поплавський, абсолютно чудово усвідомлюючи, ну, хоча насправді, коли у нього день народження, треба подивитися. Може, це дійсно його день народження і там Поплавський, так, коли він народився? А, ні, 28-го він народився, 28 листопада, не його день народження. Тобто він просто зняв собі фільм, він лежав і такий, о, P. Diddy, його видам. Поплавський, який от під P. Diddy, коротше, побачив, що можна викатити свій фільм про себе на 21 хвилину. Викатив фільм, в якому,
Тисяча і одна любовниця на планеті Поплавського щастя є. Можливо, це, звісно, і плітки, але може і ні. Сором'язливо зазначимо тільки те, що жінки грали в житті Поплавського значну, можна сказати, непересічну роль, як і він в їхньому.
коротше, понеслося про P. Diddy. І Поплавський, усвідомлюючи взагалі те, як працює ця вся херня,
Тисяча і одна любовниця.
викочує відео з таким текстом. Абсолютно усвідомлюючи, що насправді, ну а що? Ну, типа, ну всі посміються, все нормально, прикол, рознесуть все це відео, і всі будуть дивитися на Поплавського, який він ахуєнний з своїм відео. Всі підуть, подивляться це відео повністю, як я, наприклад, да, пішла і подивилася. Тому що, ну, как бы, да. Тому що мені по роботі треба. Але, ну, маркетинг, так воно і працює. Розумієте, маркетинг. От сидить у нього там в залі.
Знову сумно, тепла постіль, ти не поруч.
А потім, коли треба, Дмитрій Гордон запише відео, який важливий Михайло Михайлович, чи хто, як не пам'ятаю, хто він, Михайло Михайлович чи Михайло Михайлович, який важливий Михайло Михайлович у нашому просторі. Або там, наприклад, що не під столом, не можу понять. Ну, от, або, наприклад, нам показують якусь медійну більш-менш дівчинку, яка от, з удовольствием берет в рот у Михайла Михайловича. Або, ну, наприклад, Аня Трінчер. Михайло Михайлович привітав Аню Трінчер з днем народження, а потім вона сказала: я не розумію взагалі, а в чому прикол, що ви мені кажете, що тут щось не то. Вона виклала це відео, вона не похвасталась, показала, які у неї близькі прикольні стосунки з Михайлом Михайловичем.
Шик-шак-шок. Коротше. Тому, ну, це шоу-бізнес, він далі буде грати. Нічого з P. Diddy, ну, з P. Diddy може щось случитися, а з усіма іншими нічого не буде. Він далі буде існувати. Більше того, я можу сказати, що секс-вечірки – це не саме ужасна вообще в мире вещь, насправді. І жахливе те, що там могли постраждати підлітки, неповнолітні. Оце да. І це дуже велика відповідальність. І новина, коли ти бачиш заголовок 1000 пляшечок дитячої олійки, дитяча олійка взагалі асоціюється з немовлятами. І ти просто взагалі такий ой! Хоча олійка може бути використовуватися двома супердорослими людьми між собою, і все нормально. І там ніяких дітей навіть близько не може бути. Просто це дитяча олійка, вона так називається. Але асоціацію зразу воно там малює ледь не немовлят, да? В цей момент. Тому жахливе, жахливе в цих історіях неповнолітні, жахливе в цих історіях використання допінгу, ну, якоїсь херні, яка позбавляє людину взагалі можливості контролювати своє тіло. Це жахливо. Секс-вечірки як такі, куди люди приходять, тому що вони знають, що вони прийшли на секс-вечірку, це взагалі, ну, нормальна штука, я тобі можу сказати. Вот. Тому, а у нас паралельно несеться і от і секс-вечірки, і так далі. А хто з ким їбався, а дивіться оті фотографії, а оті фотографії, а той поїбався чи не поїбався, а рядом вони лежали, а де рука лежить, а де нога лежить, і так далі. І ти все це, і ти дивишся на цей супер, ну, я просто в TikTok позаходила і так далі. І ти просто розумієш, що простір переповнений цим говніщем. Просто переповнений всім говніщем. Ой. Ну, коротше. Так що шик-шак-шок. Але, ну, нагадаю вам, що гіпертолерантність,
Я їбав, мене затрахало це гіпертолерантне суспільство.
так от, приєднаюся зараз до слів Жені Яновича. Затрахало мене це гіпертолерантне суспільство. Тому що давайте подивимося на відео 2005 року. Я з нього почала сьогоднішній етер. Власне, ним я хочу майже і завершити.
Ти схожа на казку. Ти.
Ну, коротше, дивимося. Аудиторія. Ну, там видно, у деяких таке, типу, що я здесь делаю? Але всі сидять, всім нормально. Там воно і лівчик потім залітає і так далі. Ну, коротше, стріп-шоу. Міх-міх випробовував прогресивність українського суспільства до того, як це стало популярним. Віагра, яку вважали оплотом розпутності в Україні, на той момент була набагато скромніша у своїх виступах, ніж Міх-Міх Поплавський. А це показували по УТ-1, на секундочку, концерт. І все нормально. Тоді ще не було фейсбуків, які забороняли соски. А соски там були. Я просто не хочу показувати, бо мені цей сьогоднішній етер, я думаю, і так, коротше, понизять видачу, мені і так понижають видачу. А якщо ще соски сюди додам, то вони ще й закриють всім до 18 не можна. Не буду показувати. І що, все нормально, всі похавали, весь зал сидить, дивиться. І всі такі. І на першому ряду хлопчик. І тут ти згадуєш Тіну Кароль: "Не бойся, мальчик, ближе подойди". От це, звісно, вообще якесь, навіть не знаю. Це я. Це я, коли спостерігаю за нашим шоу-бізнесом. Але, ну, шоу-бізнесові історії так працюють. Арестович, Арестович. Да він обісреться і обмаже голови собі, і тим, хто біля нього, і все нормально, всі все далі будуть дивитися. Все хорошо. У нас це просто частина шоу-бізу. Ми любимо видовище. І треба зізнаватися собі, що ми дивимося це не тому, що ми такі ахуєнні люди часто, а дивимося, тому що це розвага. От і все. Ладно, хочу ще показати вам одну рекомендацію, і на цьому сьогоднішній етер завершиться. Тому що, ну, я вам показала всяку пісенну, дуже неструктурований етер, я так його робила, у мене було 2 години вільного часу, от я його за 2 години зробила, це, мабуть, помітно порівняно з тим, коли я більш готуюся до етеру. Ну, от бувають такі дні, коли все йде через, от, все летить.
Ти летиш туди, ти летиш туди, ти летиш туди.
Ну, от все летіло туди, і я летіла разом з цим, і, коротше, все прилетіло, і тому у мене такий етер. Але маю надію, що чимось я вас розважила, якісь думки, можливо, вам здалися влучними, можливо, ні. Посперечаємося.
Етер на етер не приходиться. Хочу порекомендувати вам відео, на яке натрапила знову ж таки в своїх підписках, тому що дуже воно мене потішило. Давайте я вам покажу скрін. Отже, є такий канал, що посилання буде на цей канал, і у них вийшло відео «Що слухати» з ідеальним осіннім плейлистом. Нова українська музика «Що слухати». І ви знаєте, от, ну, я послухала і отримала велике задоволення. І така думаю, ну, кожному з вас, мабуть, якийсь із треків сподобається. Наприклад, Альону Альону з Клео я б не слухала. Чесно, я проминала цей реліз, і якось взагалі мені не хотілося клікати. А тут я почула цю пісню, і вона така: о, нормально. Або ще.
А починати ми будемо з пісні «Подорожник», яким треба обмотатись всім нам, да, десь приблизно з ніг і до маківки голови, щоб лікував. А пісня від Віталії, гурт «Дно» і Керен Ліл.
Біль притишу удвоє, бо я твій подорожник і твоє алоє.
І, до речі, дуже цікаво, що я це вирізала, потім зробила верстку, потім все виставила, потім перевіряла звук і така: вау! І тут знову гурт «Дно», а я вам нагадаю.
Тобі похуй на мої пісні, а їх уже чи шість, чи сім. Як не скажеш, так скажи хоч ні. І що похуй на мої пісні. А я напишу ще є що сказать. На тричок про чесність тоже поїбать. Ти самооціночку не втрать. Підніми, як в пісні номер 5. Тобі похуй на мої пісні, а мені на тебе ні, а мені ні. Тобі похуй на мої пісні, а мені на тебе ні.
Все, все. Мені іноді подобається от сидіти з вами як народна артистка, от і співати пісні, хоча я їх не співаю, тому що голос у мене, ну, такий. Коротше, друзі, знову ж таки, ідіть, послухайте все відео, тому що там підбірка з якогось числа пісень, я точно не пам'ятаю цифру, не пам'ятаю цифру, але Кожен, мені здається, щось собі осіннє таке знайде. Тим більше, що зараз уже жовтень, уже такий ліричний настрій, і різного контенту буде ставати все більше і більше. От на цьому тижні я зробила 3 етери, і Нестайко буде у понеділок. Читанка з Нестайком буде у понеділок на каналі Читанка. Там ми будемо розбирати «Незнайомця з 13-ї квартири» в деталях. Не пропустіть, ставте свої нагадалочки, підписочки на каналі. Я виставлю зараз анонс відео, воно буде вже висіти з п'ятниці.